День, шановні українці. В рамках свого виклику накопичити 1 мільйон гривень за 5 років зі своєї зарплати. Сьогодні прийшли невеличкі гроші, буду купляти військові облігації в Сенс банку. І так, натискаємо в продуктах військові облігації. Можемо подивитись, тут гривневі, доларових немає зараз. Єврові одні є. Мене цікавлять гривневі. Куплю от до 15 жовтня 25-го. У мене є грошей на 3 штучки. Так. Дохід складе за цей час з трьох ОВДП 162 гривні 6 копійок. Купити. Створюється угода. Ще один крок до мільйона зроблено. Кроків ще таких багато. До мільйону ще далеко, але я думаю, я на правильному шляху. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте файники. Почув таке слово красиве, сподобалось. І пишіть коментарі, я завжди читаю, мені цікаво. Бережіть себе, на все добре.